Дорогі друзі, вітаю вас всіх! Ми з вами станемо сьогодні на крок більше розумнішими та підготовленішими до школи. Адже ми сьогодні з вами до Дня мами зробимо привітальну листівку. Тож беріть свій гарний настрій, вам також потрібне буде кольоровий папір, ось він у мене в заготовках. Вам потрібен буде гарний клей П В А в стіках або у баночках і, звичайно, що бажання створити щось красиве. Тож, ми з вами обираємо колір кольорового паперу і починаємо працювати. У мене з інтернету роздрукована листівочка. Ви можете обрати будь-яку листівку. І ось вона невелика в мене форматом, для того, щоб її розмістити на наш основний колір і зробити з неї дуже гарну привітальну листівку. Тож, я на сьогодні обрала колір жовтий, колір сонця, колір тепла, колір весни і літа. Що ми робимо? Ми з вами проклеюємо заздалегідь підготовлену нашу листівочку і розміщуємо нашу листівку на обраному папері. Це жовтий колір. Ви можете обрати той колір, який вам подобається. Ми розміщуємо. Ось у нас, подивіться, яка гарна вийде листівка. І коли вона у нас вже наша листівочка готова, ви можете зробити її дуже цікавий варіант. Адже можна ось таку веселку, подивіться, в мене вона заздалегідь приготовлена. Ось така гарна, тут різні кольори. І ви можете її виготовити, цю веселку, з олівцями, або фломастерами, або фарбами, гуашевими чи акварелью. І розмістити на другій стороні вашого подаруночка. Що це за веселка? Це веселка незвичайна. Кожний промінчик буде щось і мати в своєму значенні.
Різні кольори. Жовтий – це колір тепла, того, що ви любите матусю, червоний – те, що ви даруєте їй добро, зелений – те, що ви бажаєте своїм рідним, близьким здоров'я, щастя, миру. Ось така гарна у нас незвичайна листівка. На одній стороні у нас буде ось побажання поздоровлення з Днем Матері, а на іншій стороні у нас будуть промінчики любові і доброти. Тож, вітайте своїх рідних, близьких, вітайте свою маму з Днем Матері, бажайте щастя, здоров'я і бажаю вам гарного навчання, гарної підготовки до школи.